Добрий вечір.
Добре.
А чого не зупиняєте?
Як це не зупиняю? Зупинився.
Ну, ваш ж колега як зупиняв ще в селі. Ну, ви не зупиняєте.
В смислі в селі? Ви повернули в перекресток, я поїхав далі.
Добрий вечір.
Добре.
Документи є в наявності, все у вас?
Так, звісно.
Покажіть.
Свої покажіть, будь ласка.
Не на камеру.
М?
Покажу, не на камеру знімати.
Да, да, добре. Кондратів Олександр Валентинович. Біда Олександр Вікторович. Да, слухаю вас.
Посвідчення і свідоцтво на реєстрацію. Покажіть.
Яка причина зупинки?
Вам напарник повідомляв. Те, що там ви не зупинилися. Коли ми зупинилися, червоний маяк, правильно включили? Чому ви не зупинилися?
Ви в перекрестку стояли, я їхав по головній...
Ми по поводу перекрестка.
д- Я їхав по головній дорозі. Ви повернули за машиною. Я їхав по головній дорозі.
Ну, по головній дорозі. Ну, червоний маяк же був включений, правильно? Спочатку.
Ви поїхали в перекресток, який маяк? Кому?
Червоний, червоний. Червоний маяк.
А яка різниця?
Ну кому?
Яка різниця?
Ну, було ваш автомобіль, правильно?
А?
І ви ускорились після цього і поїхали сюди, да?
Я їхав по гол... Хлопці, я їхав по головній дорозі, ви уїхали в сторону, і там машину зупиняли, і там у вас маяки були.
Що у вас з лобовим, що у вас з лобовим стеклом? Що воно розбите?
Ну, це у нас дороги такі.
Ну так, а при чому тут це? От вам причина зупинки.
Ні, ну дороги, що, через дороги буде чи що?
У вас пошкоджений автомобіль.
А?
У вас пошкоджений, пошкоджений автомобіль. Розбите стекло лобове. Так проблемно надати показати посвідчення свідоцтво, ми ж вам показали. І все, які проблеми?
Да ні, не, не проблемно, ви просто видумуєте, що я не зупинився. Ви повернули, ну, ви повернули за машиною. Ви, ви, ви провірили в нього докум...
Добре, хай буде так. Хай буде так, як ви сказали.
ви провірили в нього документи і потім поїхали за мною. А ви думаєте, що я не зупинився. Якби ви на дорозі, отак як зараз їхали, питань немає. То ви повернули вправо, в, в перекресток заїхали.
Хорошо, питань немає. Вам повідомили зараз, да, що у вас пошкоджене лобове скло. Ви можете пред'явити документи. Це ваш автомобіль.
Яка причина зупинки була спочатку, скажіть мені, будь ласка?
Ну, про перше ми вам сказали. По-друге, ось ознаки Д Т П на автомобілі.
Перша, перша, зу- перша зупинка яка була?
Те, що ви не зупинилися. Ви пришвидшились, коли ми стали. Ви пришвидшилися, да. Ви зараз запитали причину зупинки, ми вам пояснимо другу. Ознаки Д Т П в автомобілі має. Правильно? Пошкоджене лобове скло.
Є, є е, одна причина зупинки, на яку ви з- е, зсилаєтесь зразу. Дальше.
Ні, це так само причина Зупинки. Пошкоджені ознаки Д Т П.
Ні. Ні.
Стаття тридцять п'ята. Прочитайте, будь ласка, закон України про нацполіцію.
Я добре знаю. Якби я не знаю, я, я, я вам би не казав би.
Ну так що, на вимогу працівника поліції, що ви повинні зробити? Надати документи, які посвідчують.
На законну, на законну, на законну
Ну, на законну вимогу.
Що
вимогу.
На законну вимогу.
тут незаконно, я зараз вам говорю? У вас пошкоджене лобове скло.
Ви, ви мені сказали, ви мене зупинили за те, що я не зупинився.
Ну да, дивіться.
Хоча по факту, хоча по факту ви вообще...
Не зрозумілись там, да, що ми там до поворота, ви там поїхали далі, прискорилися, заїхали.
От зараз ви б- мене швидко провірили, розвернулися за тим, поїхали і скажете, що ти не зупинився, да?
Та ніхто йому нічого казати не буде, хай зупинився.
Ви за себе відповідаєте.
Я відповідаю за...
Ну так відповідайте, покажіть ваше посвідчення і свідоцтво на реєстрацію на транспортний засіб.
Вам свої посвідчення показали, причину зупинки повідомили.
Ну, так, у- у- так, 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 так у вас уже дві, дві причини.
Чи ви угнали машину?
Зараз буде й третя.
Ну, значить, так.
Да, і третя, і п'ята, зараз все знайдемо.
Ну.
Ви угнали цей автомобіль, скажіть?
Ви посвідчення своє надайте і
Ні.
Ну, воно ваше?
свідоцтво про реєстрацію.
Да.
Ваше то? Так покажіть, питань же ж немає. Показали, да, продовжили.